Огляд функції "Видалити обліковий запис" у програмі InstAccountsManager. Ця функція знаходиться на вкладці "Виконування дії". Ось тут внизу ви бачите "Видалити обліковий запис". Щоб відмітити цю функцію, вам потрібно зліва натиснути на чекбокс. Ось ви її увімкнули. Ця функція дозволяє видалити обліковий запис у соціальній мережі Instagram. Для того, щоб його скасувати, у вас є місяць на скасування цього рішення. Якщо місяць вже пройшов і ви не скасували, то аккаунт видаляється. Тому будьте дуже обережні з цим параметром, ви повинні розуміти, для чого ви його використовуєте. Також є додатковий параметр "Не запускати, якщо видалив себе". Якщо обліковий запис видалив себе із соціальної мережі Instagram, ми можемо включити додатковий параметр, який буде пропускати цей аккаунт в завданні і не запускати його. Дякую вам за увагу і гарного дня!